Привіт, друзі! Сьогодні я прочитаю вам дещо із Біблії. Відкриємо це писання. І давайте це буде посланням на сьогоднішній день для кожного із нас. Ось так. Беремо Біблію і відкриваємо. У мене немає ніяких закладок, нічого. Просто відкриваємо будь-де і слухаємо, що нам Бог сьогодні скаже. Наприклад, ось тут просто беру, відкриваю. Книга пророка Єремії. Слова Єремії, сина Хілкіїнового з священників, що в Анатоті у Веніаміновому краї, що було до нього Господнє слово за днів Йосії, Амонового сина Юдиного царя, 13-го року його царювання. І було воно й за днів Єгоякима, сина Йосіїного, Юдиного царя, аж до кінця 11-го року Седекії, сина Йосіїного, Юдиного царя, аж до виходу Єрусалиму на вигнання в 5-му місяці. І прийшло мені слово Господнє, говорячи: ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: о Господи, Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх вуст, та й до мене сказав: ось я дав в твої уста слова мої. Дивись, я сьогодні призначив тебе над народами й царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І всім тим, хто зараз слухає, знайте, що Бог вже давно говорить у ваше серце говорити певні речі.
Він поставив вас пророком над своїм народом. І ви просто не можете не говорити. І зараз, саме зараз, той час, коли ви повинні говорити, і ви це відчуваєте. Я вірю, що зараз всі ті, хто слухає, ви знаєте, про що вам треба говорити. Можливо, це одна людина, можливо, це хтось із рідних, можливо, хтось із друзів. Це ви самі зрозумієте. Але знайте, що перш ніж ви народилися, Бог вже вклав в вас своє, та? Тобто те, що ви повинні говорити до його народу. Ось так, бачите, ми відкрили, і Бог сьогодні проговорив до нас. Нехай це буде сьогодні темою для роздумів, і щоб кожен із нас прислухався ось тут, от що Бог зараз мені говорить. Все. Я вас обнімаю і до нових таких відео. Я буду їх проводити часто, тому що так сказав Господь. Всім благословінь!